Ти тут за лазертаг відповідаєш, так?
Добрий день. Так, за лазертаг. Я суддя, он лазертажна площадка, ми розклали, я проводжу інструктаж і займаюся суддівством.
Скільки вже ви грали вже одну гру, так?
Ні, ми вже грали не одну гру, ми грали вже десь приблизно від 11:30 години. Зараз вже третя година, тепер грали, ну, не одну гру, десь ігор приблизно 15 відбулося боїв.
І як настрій, дощ мішає, не мішає?
Та ні, то дощ це таке, періодично, трохи намокне з цукру, але нормально. Дощ не поміха для лазертагу. Ще й бойовий настрій, то сонце, дощ, вітер, немає значення. Навіть сніг бігали.
І скільки тут може приймати участь в одній грі? Як вони грали?
Ну, в нашому випадку ми граємо 3 на 3, ну, така площадка на більшу кількість людей просто буде забагато динаміки, а так то може грати скільки хочеш людей, можна маневри робити, якщо інша площадка, можна і 10 на 10 грати, і 15 на 15, 5 на 5 оптимальний варіант. Досить динамічна, досить активна гра.
Це капець.
Спочатку ногу.
Спочатку ногу, так легше з ногою. Потім рука.
Та. Руку.
Я не думала. Так, але я цього не відчувала. Випрямте праву ногу.
Ну, день ще триває, людей в нас на скеледромі дуже багато. В принципі, перепочинку немає, буквально зробили 15-хвилинну перерву, щоб інструктори змогли трошки випити гарячого чаю і перекусити. А так, то, в принципі, у нас цікаво, весело, трошки мокро, але від того адреналіну не менше і емоцій теж дуже багато. Туристичне спорядження організовується все, і нам будь-яка погода є хорошою. От. Ну, як то кажуть, поганої погоди не буває.
Рівно ноги. Вперед зразу і тільки рівно ножку ставити. Голову дивитись сюди. Не під низ, не під низ, вверх дивитись.
Флетлайн. Мізинчик, дивитись туди і ножки тільки рівно. Стоп, стоп, стоп. Ручку вот так.
Що воно труситься?
Так, ідеш, а воно.
Ну, живого грунта под ногой, да, то есть там толчок, постоянно сцепление другое. Это.